Локомотивом всеукраїнської благодійної акції «Серце до серця» у Ковелі були студенти медичного коледжу. Для того, аби привернути увагу ковельчан, в центрі міста розгорнули імпровізоване студентське містечко. На концертному майданчику співали юні вокалісти, у студії боді-арту навчали мистецтву малюнка на тілі та тонкощам макіяжу, увагу перехожих привертали білі ангели, казкові персонажі та міми.
Акція проходить кожного року, це є всеукраїнська акція, вона проходить з першого по тридцяте квітня. Цього року ми збираємо кошти на медичне обладнання у реанімаційні відділення дитячих лікарень. Долучаємо школи, долучаємо вищі навчальні заклади, різні підприємства, різних людей. Хто хоче, всі бажаючі можуть долучитися.
Учасники акції, студенти-медики, пропонували перехожим перевірити артеріальний тиск, а їхні колеги з промислово-економічного коледжу жваво торгували солодощами.
Це кекси, це е, печиво. Е, Печиво йде з побажаннями та з анекдотами. Кекси, в кекси передбачення. Купують? Е, Так, доволі багато купують людей, і всі розуміють, що, що потрібно допомагати дітям.
Енергією вуличного танцю заряджали перехожих тінейджери з молодіжного центру «Креативний світ».
Ми завжди допомагаємо е, акції від серця до серця своїми виступами, своїми танцями для того, щоб залучити не тільки е, своїх дітей, але й е, залучити більшу кількість людей з міста Ковеля для того, щоб розвивати добро, розпоширювати любов в світі і ділитися, звичайно, як і своїм позитивом, так і грошима, які ми зберемо на даній акції.
До акції активно долучалися молоді мами та сім'ї з дітьми.
У нас, наприклад, старший внук, то в нього цукровий діабет, то ми знаємо, що таке ну, хвороби.
Потрібна річ, звичайно, так як держава наша не може повністю забезпечити, то потрібно, щоб люди підтримали.
Зібрані волонтерами кошти перерахують на єдиний банківський рахунок акції «Серце до серця». Загальну суму благодійних пожертв оприлюднять в засобах масової інформації.